Добрий день! Щиро вітаю вас на каналі від А до Я. Хочу сьогодні відповісти на одне з головних питань про орхідеї. Ну, перше питання – це завжди чим удобрюєте? А одне з наступних питань – що робити з квітконосом? Ну, новачки ще палками їх називають, ну нехай палки то палки. Відповідь, яку я зустрічаю найчастіше, це відрізати до першої почки. Ну, знаєте, для новачка перша почка, що це таке? З якого боку вона перша і як її знайти? І на прикладі своїх рослин я хочу показати, що робити з квітконосами після того, як вони відквітували. Покажу нашу погоду за вікном. Йде дощ і нема йому кінця. От як перший приклад роздивимось цю орхідею. Це Санта Роса. Бачите, вона вже засушила кінець свого квітконосу. Тобто це все можна зрізати спокійно. Дивимось сюди. Бачимо, що змінився колір у квітконоса, тобто тут вже нічого не буде дорощувати орхідейка. І дивимось сюди. Тобто тут був квітконос з двома розгалуженнями. І дивимось сюди, суха почка на кінці, тобто теж не буде нічого дорощувати. Спускаємось нижче, і що ми бачимо? Тут ми бачимо бруньку, її вже добре видно, нижче є ще одна, тобто тут будуть або квітконоси, або діточки. Одразу так і не скажеш. Ну, мені здається, все ж таки, що будуть квітконоси. Що можна зробити? Можна ось тут вже відрізати квітконос. Або, як ви бачите, ось тут є така нібито почечка, і також вище ось з цього боку. Чому я показую їх? Ну, тому що якщо отак відріжемо, то тут вже, <laughs> ну, звісно, нічого і не буде. Але у мене є такі орхідейки, вірніше одна, яка давала діточок ось з цього місця. Хочете експериментувати і почекати, то відріжте, ну, можна ось так. Ось так відрізати оці дві гілочки. А тут, якщо піде сушити, то вже потім відрізати ось тут. Але, як я бачу з коментарів, багатьох дратують палки. Ну, а як ви хочете пишне цвітіння наступного разу, коли будуть нові квітконоси і розгалуження зі старих квітконосів, і буде пишне цвітіння, а як інакше?
Це не палки, це майбутні квіточки. Ось тут орхідея Роттердам вже закінчує своє цвітіння. В неї було, дивіться, 1-2 квітконоса. От тільки вона закінчила своє цвітіння, і ось новий квітконос. Що робити з цим квітконосом? Тут видно, що вже кінчик підсушений. Цей також, а тут ще жива брунька. Тобто тут може бути продовження квітконоса. Ось цю гілочку вже можна зрізати ось тут. Цю гілочку можна зрізати в цьому місці, бо тут є ще якась почечка. Маленька, ну хто його знає, що воно видасть. Ось тут, де залишились дві квіточки, тут ще брунька жива. І тут теж, тож не поспішайте щось зрізати. Може, вона продовжить свій квітконос. Відквітувала Пріма П'яно. Так, дивимось на її кінчик. Зелений, красивий, видно, що буде дорощувати. І другий її квітконос в такому ж стані. Тобто тут різати ще нічого не потрібно. Нема сенсу щось зрізати у рінха, бо вона завжди там щось одну-дві квіточки потім доростить. Ну, таке супер у лапках цвітіння. Тут тобі одна квіточка, тут тобі одна квіточка, та і все. Може, це в мене такий екземпляр, не знаю. Sunset Love цвіте вже давно, вона така вже бліда стала. Ну ось тут, бачите, вона квітує і дорощувати буде. Ось цей квітконос, бачите, був покупний. Тут 1, 2, 3, 4, 5, 6 розголужень, ото макушка її. І я цей квітконос залишила, хоча йому вже скільки, 1,5 рочки. Ну, маю надію ще на ці брунічки, бачите? Але буває таке, що воно простоїть 2-3 роки і потім себе підсушить. Ну, мене це не дратує, нехай собі буде. А раптом щось цікаве вийде, або діточка, або квітконосик. Ось тут, бачите, знову будуть квіточки. Небагато, але будуть. І ось тут видно, що буде дорощувати свій квітконос. Ось орхідейка Penny Love.
Вона скине свою квіточку і зарано буде ще обрізати квітконос, бо тут все зелененьке. Поки не поміняється колір або не почне сохнути, не треба чіпати той квітконос. Ось її другий квітконос теж зелений. На дві гілочки процвіла цього разу, умнічка. Ось ця біленька красуня. І в неї ось цей квітконос вже тут сидить другий рік. Але я його не чіпаю. Ви бачите? От я тільки зараз побачила разом з вами. Хотіла показати сухі скоринки, а дивіться, що тут є. Буде два розгалуження. І ще будуть квіточки. Дуже подобається така форма квіточки, в неї красива. Поряд з нею ось ця краса. Ось вона теж буде ще продовжувати своє цвітіння, бо зелена така брунічка на кінці. Але хочу показати цей квітконос і ось цей квітконос, яким теж вже не один рік. Оцей покупний, мабуть, я вже і не пам'ятаю. А тут це вона доростила. Видно, що свіжа брунічка на кінці. Тут було обрізано, і тут вона випустила новий квітконос. Що тут у нас ще? Ось бачите, тут щось прокидається і теж буде цвісти. Тобто хочете, ріжте, але квіточок у вас буде менше. Ось ця краса піксі, дивіться, два квітконоси, такі розгалуження. Ось старий квітконос, і теж я його не зрізала. Бо там, маю надію, ще щось буде. Ой, як же ж пахне ця красуня жовта. Так, як же ж тут присісти мені? Ось цей гарний такий квітконос, ще магазинний. Восені був рік, як я його купила. Ну, тобто вже 1,5 року він тут. Навіть оці кінчики я не обрізала. Бачите, вони всі зелені до цих пір. Може, щось буде тут, може засушить, бо бачите, тут нижній вже засушила, треба обрізати. Ну от подивимось, що з цього буде. Тобто я нікуди не поспішаю, <laughs> мені то не треба. Я почекаю, може буде краса якась. Бо ж стільки років з ними поряд, чи вони з нами. Тобто результат ви ж бачите. Так, кам'яна троянда. Так, як би дотягнутись туди. Так, був квітконос, я його обрізала. І з бокової брунічки пішов новий квітконос. Ви бачите, тут от більше тінь видно.
що буде знову ще одне розгалуження. А цей квітконос такий довгий. От, як бачите, воно було тут, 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 потім доростила і зараз знов доростила вже третій раз. Подивимось, що буде далі. От коли цей квітконос почне сохнути, то треба буде обрізати після цього місця, де була остання, вірніше перша квіточка, ось тут. Красуня Вікторіо, дуже великі квіти, тримає вона їх довго. І давайте подивимось на її квітконос. Так, був квітконос обрізаний. Пробудилася брунічка. Так. І пішов сюди квітконос. Коли він відквітував, теж тут обрізалася. І вже з нього прокинулась тут брунечка. І пішло сюди. От тільки-тільки квіточки вчора з нього зняла. Дивимось на кінчик. Ну, ще треба почекати. Ще рано різати, але якщо почне сохнути, ось вона, квіточка перша була розкрита, тобто тут ріжемо. Кінчик одразу або запаяється, трошки підсохне, або підсохне майже до цієї брунічки сплячої. Це нічого. Це один раз так, один раз так. Як хоче орхідейка, так собі і робить. Це ще одна орхідея, якій я не раджу поспішати обрізати квітконоси. Ну, я тут заплутаюсь. Ви бачите, скільки тут старих квітконосів. Оцей ще покупний і цей. Вони вже змінили свій колір і можна їх обрізати. Але от я от вам кажу обрізати, а дивлюсь ось сюди. Бачите? Щось тут хоче вийти, але чи вийде, отже і не знаю. О, там теж сухий колір поміняв. Це старі квітконоси, їм вже по кілька років. Цей сорт завжди дорожчає. Бачите, тут обрізано. Ось. А квіточок скільки. Тобто кожна брунічка у цієї орхідейки потім прокидається. Хочу дотягнутись, побачила, о, гонить новий квітконос. Майже завжди вона квітує.
І дуже багато квітів дорощує. Якщо деякі сорти 1, 2, 3, ця може і 15 доростити. І зробити такий довгий-довгий квітконос. У цього сорту теж не треба нічого різати, бо він цвіте постійно і постійно продовжує свої квітконоси. Вони стають такі довгі, дивіться. І тут ще нові бутони і будуть ще. Ось бачите, там обрізано, ось кончик. І пішов собі з тієї бруньки новий квітконос. Ось цей я залишала, але він вже сухий. І сьогодні я відріжу ось тут. Оця краса, ой, дуже мені подобається. Не знаю, може хтось такі сорти називає простими. Ні, не згодна. Ось теж дотягнутись. Ось теж обрізаний був. І пішла собі краса розкриватися. На жаль, квітів стає все менше, ну, є що показати ще. У орхідеї Бомонт був квітконос з одним розгалуженням. І, бачите, квіточки вже відквітували, але кінчик ще нормальний. Рано різати, не можу дотягнутися до неї, <laughs> на жаль. Орхідея Туніс. Теж тут верхівка була обрізана. І з двох бруньок, як бачите, ось один квітконос, ось другий. І другий квітконос був обрізаний, і на ньому одна брунічка прокинулася, і 4 квіточки. І такий собі букетик зі старих квітконосів. А якби обрізати все, ну, немає цвітіння, чекати новий квітконос. Тепер ця красуня з дуже великими квітами. Ну, спалах від телефону трохи освітлює, але інакше буде темно. Пасмурно за вікном. Така каскадниця. Ну, але що я хочу показати, її квітконос. Ось він. Ось такий, такий, такий собі. Дуже-дуже-дуже, дуже великий. Ось вони квіточки.
Тобто це був літній квітконос з 4 квіточками, потім він доростився, потім ще, потім ще. А якби я одразу відрізала, то цієї краси би не було. Так, ось два квітконоса. Ну, як би вас не було, ну така ж краса. Тепер ця краса, орхідея Медуса, одна з найулюбленіших. Оце цвітіння, вона видала два квітконоса, один і два, такі товсті. А ось старий квітконос, обрізала я його. От, прокинулася брунечка, і ось така краса. Але бачите, вирішила вона собі доростити ще один бутончик. Але вона 3 рази дорощує свої квітконоси. Завжди з такими краплинками. Дуже красиво. У неї такий червоний язичок. З кожної брунечки цвіте рауль. Як відрізняються квіти, які раніше відкрилися, і тільки-но відкриті. Жовтизна кудись дівається і залишається багато рожевого, але все одно дуже красиво. Такі, знаєте, домашні раулі, такі крупні квіти. Але сьогодні про квітконоси. Ось дивіться, знов було обрізано, знов пішов. Але <laughs> ось такий мутант якийсь. Так, це цей обрізаний, ось сусідній обрізаний. А, до речі, побачила оце. Тут я корицю присипала, але вже цього не роблю. Обрізала і все. Ось обрізаний квітконос, і від нього ось розгалуження і квіточки. Десь було з іншого боку. Не дуже зручно тут пробиратися скрізь оце все красиве. Ось було обрізано, пішло розгалуження, але бачите, теж я його обрізала. Ой, о. І цей шматочок палки, але це не палки, теж з брунічки доростив собі квітконос і квіточки. Ще така ж краса і багато цвітіння у орхідеї Чармір, але, на жаль, вибачте, я туди не дістануся дуже далеко.
Тому я намагаюсь вам показати, скільки там квітів. Не знаю, чи бачите ви. Воно так, на усі боки. І туди, і сюди. Але повірте на слово, з кожної брунечки завжди новий квітконос. Так, оце дикий кіт з красивенним цвітінням, але квіти і туди, і сюди, під лампами таке трапляється. Ось старий квітконос. Але що я хочу сказати, в мене диких котів два, і в них жодного разу не прокинулася брунечка. Не знаю, чи то сорт такий, чи то в мене так. Якщо у вас щось інше або цікаве з цим сортом, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ось октопус вже скинув свої квіточки. Залишилась одна, яку він дорощував, і щось він думає доростити ще. Якщо у вас нема терпіння або вже відцвіло, почало відсихати, то знов подивимось. Ось вона перша квіточка, яка була. Ось перша брунька. Тобто ріжемо ось тут. Все. І чекаємо, скільки брунічок прокинеться. Наприклад, оцей квітконос тут вже більш ніж 2 роки. Але тільки в цьому році ось на одну квіточку, це все той же ж октопус. Ось він. Тільки в цьому році прокинувся і ось щось тут має. І знову тільки от зараз разом з вами помітила, що тут теж буде, в общем, щось буде. Квітконос, мабуть, все ж таки. Ось цей сорт в мене не дорожчає. Цвіте дуже довго. Зараз поставлю руку, покажу розмір. Дуже великі квіти. Не дивлячись на те, що пелюсточки ніжні, дуже довго тримає квіточки, але не дорожчає. Але квітне з кожної брунічки. Ось бачите, він зараз ще квітує, а новий квітконос вже формується. Ось цей обрізаний квітконос, да? І ось ця краса, ось вона, це з нього, з обрізаного, два розгалуження вийшло. Ось таке продовження цвітіння. А якщо б обрізала, не було б цієї краси. Поруч Ола стоїть. Теж хочу показати. Цього разу в неї багато квітів. Вона теж дорощує свої квітконоси. А ось цей квітконос тут був дуже довго. Просто собі був. Але в цьому році ось Прокинувся і ось вони квіточки. Треба допомогти, бо щось тут вона не може розправитись. Ось так. Ось квітконос був обрізаний. Ця брунечка спала. Колись проснулась ось ця, процвіла. І бачите, я її не обрізала до цих пір, а вона знов дає квітконос. Тобто не поспішайте, нехай собі ростуть, як хочуть. Якщо вас це не дратує, просто чекайте краси. Орхідейка вам її зробить. О, мірах теж дорожчає. Ось тут щось буде. Цю красу шовкову дуже обожнюю. Це дорощена квіточка. Ось квіточок було багато. Кінчик ще зелений. Ото я з вами сьогодні понаходжу нові. Бачите? Тут теж буде новий квітконос. А ось її сусідній квітконос був обрізаний. Так, от був обрізаний. Потім квітував, теж був обрізаний. І з цього шматочка новий квітконос пішов. Ось так. Каділак взагалі здивував. Дивіться, я зараз покажу. Так. Бачите, скільки квіточок. Ось це покупний квітконос, да? Магазинний, тобто обрізаний. Що вона робить? На старому квітконосі прокинулась брунька, але дивіться, що тут сталося. Квітконос та ще й з розгалуженням. Ще все залежить від сорту. Є сорти, в яких закладено багато квітів, а є такі, не дають багато квітів. Це треба ще характер знати орхідейки. Знаєте, ходжу, знімаю, хотіла показати на швидкоруч вам, де чого зрізати, але <laughs> якось довго виходить. Ось ця краса, орхідея свято, вирві око. Так, вона завжди дорожчає, два рази дорожчає. Орхідея бланка, цвіте довго. Треба квіточку зняти зараз. Тут в неї квітконос з двома розгалуженнями.
А ось це знову зі старого квітконоса, обрізаного, брунька прокинулась, і такі три великі квітки. І все разом, о, краса. Думаю, на сьогодні треба відео закінчувати, бо це можна ще довго-довго показувати прикладів. Який висновок? Не треба поспішати. Орхідея така квіточка, вона сама не поспішає, то і ви не спішіть. Просто милуйтеся, полівайте, давайте їй світла, і орхідейка вас буде радувати завжди. На цьому все. Бувайте здорові! До нових зустрічей!